Після запровадження в Україні воєнного стану змінилось багато звичних речей. У громадян, що звикли вільно пересуватися територією країни та виїжджати за кордон, виникла ціла купа питань щодо впровадженого законодавчого обмеження покидати територію країни. Особливо це зачепило чоловіків, оскільки саме їх обмежили у вільному пересуванні світом. Кому зараз можна виїхати та за яких підстав, дивіться прямо зараз. Вітаю, Сергію. Під нашим минулим випуском про мобілізацію було задано декілька питань, які я зараз озвучу. І перше з них – це в якій перукарні можна отримати безкоштовну консультацію? Як я зрозуміла, це робоче місце юриста.
Добрий день. Ну, насправді перукарня не є моїм робочим місцем. І дійсно деякі адвокати, в тому числі я, надаємо правову безоплатну допомогу, так звану допомогу пробоно. І, в принципі, якщо хтось потребує саме такої допомоги, оскільки я розумію, що зараз досить складний час і не всі можуть дозволити собі послуги адвоката, то звертайтесь.
Другий коментар. Для чого цей адвокат бреше? І це брехня. Не можуть вручати повістки ЖЕК і такі органи влади.
Ну, це не зовсім так. І дійсно, перед тим, як звинувачувати когось у брехні, ну, хоча б треба почитати якісь базові речі, просто ознайомитись. І як нам пише постанова Кабінету міністрів України чотирнадцять вісімдесят сім про затвердження порядку організації та ведення військового обліку, там є такий пункт тридцять чотири, де зазначено, що з метою ведення персонального військового обліку державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи та організації, в тому числі здійснюють оповіщення на вимогу міських територіальних центрів комплектування. Тобто, фактично, за необхідності ми розуміємо, що територіальні центри комплектування вони не можуть виконати той об'єм роботи, оскільки у них є ще й додаткові функції, які знаходяться в межах їх повноважень, тому вони залучають собі на допомогу інші органи самоуправління і місцевої державної влади.
І наш третій коментар. Нам пишуть, що в Одесі підстерігають чоловіків у тонованих мікроавтобусах, засовують та везуть одразу на військову лікарську комісію. Якщо ти не з'являєшся, настає кримінальна відповідальність до п'яти років в'язниці. Це так?
На мою думку, не може настати відповідальність за незаконні дії співробітників, які силоміць когось доставляють до територіальних центрів комплектування. Дані незаконні дії необхідно документувати, можна звернутися до спецлінії сто два і, відповідно, все це там викласти і задокументувати.
Дякую, на ці коментарі ми відповіли. Тепер ми перейдемо до нашої нової теми, а це перетин кордону для чоловіків. Наразі це одне з найактуальніших питань під час повномасштабного вторгнення в Україну, і ми чуємо різні історії про неможливість виїзду моряків або людей з інвалідністю. Давай ми сьогодні з тобою розберемося в усіх цих нюансах та підемо від зворотнього. Кому заборонено виїжджати з України?
Отже, необхідно розрізняти поняття зняті з військового обліку та виключення з військового обліку. Зняті з військового обліку – це чоловіки, які тимчасово переїхали в, на нове місце проживання і, відповідно, мають на ньому стати, поновитися на військовому обліку. А виключення з військового обліку – це особи, які мають інвалідність або виключення з обліку за рішенням військово-лікарської комісії. Тобто, фактично, ці особи мають право на виїзд за кордон.
Що таке непридатність та що вона взагалі дає? Якщо чоловік тимчасово непридатний до військової служби, він може виїхати?
Виїхати за кордон можуть до, строком до шести місяців особи, які тимчасово непридатні за рішенням військово-лікарської комісії. Однак після проходження цього строку вони обов'язково мають повернутися і знову пройти військово-лікарську комісію, яка в подальшому визначить ступінь придатності особи до військової служби.
Чи може чоловік, який обмежено придатний до військової служби, перетнути кордон?
Обмежено придатними це вважаються чоловіки, які в мирний час є непридатними до служби. Однак в військовий час вони можуть бути обмежено придатними до служби і, в принципі, відповідно від їхнього фізичного стану, вони можуть виконувати якісь функції як військовослужбовці. Ну, наприклад, там, бути кухарем чи бути якимось працівником в штабі і виконувати самі ті функції, які не будуть перешкоджати його здоров'ю. Тобто, фактично, у них немає права на виїзд за кордон.
Ось ти сказав про фізично непридатних, і як виїхати чоловікові, який є особою з інвалідністю, там першої, другої чи третьої групи?
Особи з інвалідністю можуть виїжджати за кордон, у них немає жодної квоти на кількість перетину кордону як з України, так і в Україну, але вони мають мати при собі відповідно підтверджуючі документи, або це пенсійне посвідчення, або посвідчення про отримання соціальної, соціальної допомоги, і вони перебувають на відповідному обліку.
А може, наприклад, син супроводжувати батька з інвалідністю?
Особи, що супроводжують людей з обмеженими можливостями, дійсно можуть виїхати за кордон в разі, якщо вони мають відповідний перелік документів, але повернутися вони також мають обов'язок, коли повертається ця особа.
У законодавстві прописано, що е, батько, який має три або більше трьох дітей, може спокійно виїжджати. А якщо е, цей чоловік не проживає однією сім'єю?
Фактично визначальним фактором в даній ситуації є навіть не батьківство, а утримання дітей. Тобто чоловік має право, якщо у нього знаходиться три і більше дитини на утриманні, при наявності відповідних підтверджуючих документів здійснити виїзд за кордон. Серед наявних підтверджуючих документів це саме може бути, по-перше, свідоцтво про народження дитини, по-друге, це може бути посвідчення батька в багатодітній сім'ї. Крім того, це має, може бути, інколи бувають випадки, коли батько самостійно виховує дітей, це або рішення суду про розлучення і залишення дітей на піклуванні батька, це може бути і рішення суду про визнання матері безвісно зниклою. Одним з факторів в даній ситуації, якщо батько не проживає однією сім'єю, це є відсутність заборгованості по сплаті аліментів.
А якщо, наприклад, мама дитини безвісті зникла, і у сім'ї є одна чи дві дитини, менше трьох, то батько може виїжджати?
Так, оскільки він є єдиним піклувальником, і у нього має бути, відповідно, це все документально підтверджено, він єдина особа, яка піклується про цих дітей. Будь навіть одна дитина, це батько в даній ситуації найрідніша людина. Тому жодним чином його пересування і його право і обов'язок на опіку над дитиною не може бути обмежений.
А які особливості виїзду чоловіка, що супроводжує дітей, дружину або батьків?
Ну, фактично, просто супроводжувати чоловік не може. Він не, не має права виїхати. Але якщо це, як ми вже казали, якісь дітки з е, особливими хворобами, то тоді, відповідно, е, оформлюються документи, і вони мають підтвердження, що вони там, наприклад, їдуть на лікування, то тоді, да, в даному випадку е, це можливо.
А чи можуть виїхати за кордон чоловіки-військовослужбовці, які потребують лікування внаслідок поранень на війні, та особи зі складу, наприклад, сил оборони та сил безпеки, що постраждали у зв'язку з військовою агресією ер еф?
Так, звичайно. Ну, це не, не тільки не те, що Право – це їх обов'язок виїхати, полікуватися, і це обов'язок держави, в принципі, їх випустити. Тому держава не забороняє виїзд військовослужбовцям. Вони можуть виїжджати, знову ж таки, при наявності паспорта громадянина України, а також рішень відповідних органів, тобто Міністерство охорони здоров'я, ну і при наявності, відповідно, всіх документів щодо направлення на лікування.
До речі, в нас є питання від аудиторії. Я у своєму Фейсбук. Ви можете підписатися та задавати там інші свої питання під коментарями у цьому випуску або на моїй сторінці Фейсбук. І там в мене один е, чоловік запитує, якщо у нього є посвідка на постійне проживання в Німеччині, він теоретично може повернутися до України, а потім виїхати знову за кордон.
Так, ми це тільки що обсудили, але у нього має бути відмітка про постановку на консульський облік як особа, яка проживає за межами України.
А як щодо чоловіків, які мають подвійне громадянство?
Чи можуть вони виїжджати? Ну, навіть якщо вони спробують виїхати. По-перше, в Україні заборонено подвійне громадянство. Тобто всі вони під час перетину кордону, якщо у неї, у людини є і паспорт громадянина України, і паспорт іншої країни, то все одно фактично під час перетину кордону він буде вважатися громадянином України і не буде мати право перетинати кордон, якщо є на обліку як військовозобов'язана особа. В такому випадку лише коли він буде позбавлений українського громадянства відповідним указом президента України і не буде вважатися громадянином України, так, тоді він може проїжджати кордон України.
Чи є підставою для виїзду з України наявність в чоловіка робочої візи країни Є С?
Наявність лише робочої візи в Європейському Союзі не є вирішальною підставою для дозволу перетину кордону.
Чи можуть чоловіки-моряки виїжджати за кордон?
Так, вони можуть виїжджати за кордон при наявності документів відповідно до переліку. Це саме посвідчення особи моряка, суднова роль, підтвердження від адміністрації судноплавства про отримання копій кваліфікаційних документів, а також дозвіл на виїзд з місця проживання від керівника відповідного військкомату.
І традиційно питання від аудиторії. Нам пишуть, що моряки ж можуть виїхати за кордон, проте офіційно цього зробити так і не можуть. Чому?
Ну, в принципі, законом це передбачено і передбачений перелік документів, які їм необхідні для виїзду. Але в даній ситуації, на мою думку, треба розглядати конкретно кожен виїзд окремо і дивитися, чому саме Державна прикордонна служба відмовила в виїзді за кордон.
Чи може адвокат бути запорукою перетину кордону для моряка?
Адвокат може зібрати відповідний перелік документів, щоб передивитися, щоб все відповідало нормам чинного законодавства. Однак він не може вплинути на рішення Державної прикордонної служби і в разі відмови, відповідно, оскаржити його.
Чи можуть зараз виїжджати народні депутати?
Так, наразі цілому ряду державних службовців, включаючи вищих посадових осіб, обмежено виїзд за кордон. І я вважаю, що це правильне було рішення президента, оскільки не треба надавати можливість зловживати людям, які, в принципі, можуть цим скористатися. І враховуючи, що більшість чоловіків не мають права перетину для кордону, то я повністю підтримую таке рішення.
Є багато чоловіків-волонтерів. Вони можуть перетинати кордон? Та за яких підстав?
Так, відповідно, можуть перетинати кордон. І навіть донедавна була е, програма відповідна, в яку е, вносили е, волонтерів, вона називалась, е, називається «Шлях». Е, волонтерський фонд е, звертається до військово-цивільної адміністрації, і він аргументує, чому саме е, необхідно здійснити виїзд за кордон. І в подальшому, відповідно до розпорядження чи наказу військово-цивільної адміністрації, надається дозвіл на перетин кордону. Однак теж це дуже специфічна тема, і ми не один раз стикалися з різними маніпуляціями, а також зловживання даними можливостями щодо перетину кордону.
Я вірно розумію, що волонтери, які виїжджають за кордон, їм дають там посвідку тридцять днів, і після вони повинні повернутися знову до України. Якщо вони цього не зроблять, їх, його позбавлять громадянства?
Відповідно до наданого дозволу є термін, на який людина може перебувати за кордоном. Однак в разі неповернення громадянства його не позбавлять, а лише е, заборонять йому в разі повернення, коли, коли він все ж таки повернеться, то якщо на той момент буде діяти військовий стан, виїхати за кордон він не зможе, і відповідно будуть е, санкційні дії щодо даного благодійного фонду.
Якщо, наприклад, ця людина залишається за кордоном і вона взагалі під час військового стану не повернеться до України, його можуть позбавити майна?
Ну, на щастя, ми ж не живемо в Московії. У нас людей, які виїхали за кордон, незважаючи на те, чи було це здійснено законно чи ні, позбавляти майна не можуть, оскільки, ну, в принципі, права людей щодо майна і вільного володіння майном є основними і загальними принципами в нашій демократичній державі.
О, і ще одне цікаве питання від наших підписників. Яка відповідальність через незаконний перетин кордону? Наприклад, вчора затримали десять молодиків, які перепливали кордон. Що за це буде?
Наразі за незаконний перетин кордону діє адміністративна відповідальність, однак не можна сказати, що винуватцем може бути лише тільки та особа, яка перетинає кордон. Тут можна е, виділити ще е, в деяких випадках осіб, які сприяють в незаконному перетині кордону і які вже за результатами власних дій можуть мати кримінальну відповідальність, в тому числі сприяння в незаконному перетині може бути як службовою особою, так і неслужбовою особою, з використанням в тому числі документів, які мають ознаки підроблення.
Дякую, Сергію, за ваші відповіді. Друзі, якщо у вас залишились якісь питання, ви можете традиційно задавати їх під цим випуском або у моєму F B. До зустрічі!